Мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Євреїв 12:1. Ви, які бачите перед собою нагороду для покликаних Єговою, і які силкуєтеся бігти до мети, підперезавши стегна свої правдою, зміцніть свої зусилля і закріпіть ваші наміри, відновіть ваші рішення, подвойте вашу чуйність, відкиньте непотрібну журбу про земні речі, збільшіть вашу ревність, і, як апостол говорить, біжіть з терпеливістю в змаганнях, що є перед вами. Біжіть не так, як той, що б'є повітря, але як той, який має перед собою ціль і є рішучий в ревному зусиллі.